Вітаю, друзі! Сьогодні гарний ранок, хоча був дощик. Ось так я одягнена. Давайте підемо разом до секонд-хенд П'ятачок і подивимося, які там знижечки. Тому що сьогодні понеділок і знижечки міняються. Давайте вполюємо на щось цікаве. Домовилися? Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся і погнали!
Тільки-но зайшла до магазину і одразу звернула увагу на сумки. Вибір невеликий, тим паче шкіряних сумок я не бачу, але останнім часом я почала звертати увагу на сумки з тканини також. Сподобалась мені ось ця одна, але вона без знижечки була, а хочеться вполювати щось по знижечкам. Взуття знайшла із помаранчевим кольором. Це цієї неділі максимальна знижка. І ось такі шльопки на плоскій платформі, але вони, дуже важкі. Не зрозуміла, який це розмір, тому вирішила приміряти. Я ношу 38 і подивіться, настільки вони на мене здорові. Можливо, це 41 розмір.
Дивіться, які гарненькі. З відкритим носочком. Тепер це сучасно. Габор. Маленькі підбори. Оце розмір трічка. Трічка на мене маленький. Я навіть не буду пробувати міряти. Шкода.
Ще ось ці мені сподобалися з гострим носиком, цікаві підбори, теж на максимальній знижечці. Друзі, якщо ви помітили різницю в голосі моєму озвучці, це тому, що в магазині дуже гучно лунала музика, люди громко розмовляли, тому ось так в мене вийшло ривками-уривками. Вирішила перейти до блузочок і звернула увагу, що літні блузки з максимальною знижкою відсутні. Не знаю чому, хоча це понеділок. Можливо, одна важлива причина, тому що сезон, тому знижок ще максимальних немає. Але я знайшла червоного кольору, 50% знижки і вирішила вже цю блузку приміряти. Ось так вона виглядає на мені. Подобається клітинка, вишиті квіточки подобаються. Ось видно забруднення, але я знаю, як з цим справитися. Дуже б хотіла придбати цю сорочку, але вона на мене маленького розміру. Це видно по паху. Ще одна блузка подібного крою, трішки відрізняється, це бренд Mango. Якщо враховувати знижку 50%, то це приблизно 39 гривень. Ну, представте, де можна в Україні, окрім секонд-хенду, придбати блузку Манго за 39 гривень. Ну, насправді нема великого вибору літніх блузок, сорочок. Це вже я вирішила приміряти одразу. Прикриваю рукою, тому що, знову ж, маленька на мене. І це видно по вирізу рукава, а також в районі талії. Хочеться, щоб був, ну, хоч би на розміра 2 більше. Тоді я буду почувати себе більш вільно. Поряд була ще одна сорочка без рукавів у такому кольорі. Це Primark. Теж дивлюсь, що це маленький розмір, тому немає сенсу брати до примірочної. Видно ціну, ціна набагато більша. Ну, звісно, тому що нова з біркою сорочка. Це зрозуміло. І одразу я подумала, що сорочку подібного крою, подібного бренду, мас-маркету можна придбати в секонд-хенд на вагу приблизно до 15 гривень. Ну, якщо купувати в дні розпродажу, я це мала на увазі. Якщо ми полюємо на знижечки, то ми говоримо про максимальні знижечки в секонд-хенд. Поки я вам розповідаю, дивлюся, джинси білого кольору, casual. Цікаво, який тут розмір, але дивлюся, що тут є гудзики. Писали мені в коментарях, що гудзики легко застібувати, якщо починати знизу до верху. Але скажу вам, що для мене будь-яким методом застібувати гудзики на джинсах дуже незручно. Тому я проходжу мимо.
Ось ще одні світлі джинси. Дивлюсь, що тут вже один гудзик є. Застібка на молнії. Для мене це зручніше набагато, буткати. І коштують вони, коштували 395 гривень, але це максимальна знижечка. Віднімайте 75%. Розмір на мене, ну, взагалі-то можна було б приміряти. Я не розумію, чому я їх не взяла до примірочної. На той момент вони мені здалися занадто великі для мене. Думала, що буду дивитися тільки все зі максимальними знижечками, але потім побачила яскраво помаранчеву блузку, хоча вона по повній ціні, все ж таки вирішила її подивитися ближче. Ну, раз я дивлюся її, то вже і вирішила показати вам. Це H&M, не знаю, яка це лінійка, не стала уточнювати. Хто ще не знає, помаранчевий колір – це мій улюблений, один із улюблених. Ну, як завжди, дивлюся, який розмір, який склад тканини, але натурально тут нема нічого, тому побачила міді сукні довгі з максимальною знижечкою, і їх не так багато, тому можна роздивитися кожну потрішки. Можливо, щось сподобається, і я візьму в примірочну і навіть придбаю для себе. Це щось незрозуміле. Наступна довга, яскраво такого кольору. Ви помітили, що я чомусь звертаю увагу на все яскраве, хоча в тренді цього літа пастельні кольори. Я не знаю, що це зі мною коїться, і треба щось з цим робити. А ось ціна, тобто зі знижечкою майже 50 гривень буде коштувати. Ну, я округлюю. Бачу вже щось таке здорове, великого розміру, довга сукня. Шкода, що з поліестру, навіть не цікаво, скільки вона буде коштувати. І ще одна приємного кольору, теж максі довжини. Крій цікавий, але відчувається поліестер і неозброєним оком видно, ну, дуже погано пошито. І в самому низу, ось подивіться, який бруд. Таке відчуття, що цим платтям просто витирали підлогу в магазині. Хоча хочу замітити, що в магазині дуже чисто, освітлення добре, приємні продавці. Чому низ сукні такий забруднений? Ну, можливо, занадто довго чекає, поки його придбають. Ну, це я так думаю.
Все ж таки сьогодні я обов'язково дещо придбаю, дещо знайду. Тому, будь ласка, дочекайтеся цього моменту. І мені дуже цікаво знати вашу думку, чи сподобаються вам мої знахідки. Тож я продовжую мої пошуки. Хочеться знайти сукенку з асиметричним кроєм, з віскози, з котону. Про шовк я вже взагалі мовчу. Ой, а це щось із серії Спайдермена і зовсім навіть з біркою. Хоча прозора тканина тепер в тренді, але занадто екстравагантна сукня, я навіть побоюсь її примірювати. Тому навіть і не подивилася, яка ціна, скільки воно коштує. А вам би було б цікаво дізнатися ціну тієї сукні? Пишіть в коментарях, будь ласка. Якщо так, то напишіть ще додатково, чи змогли б ви одягти таку червону сукню. Це вже щось з національного. Не впевнена, що в нас купують таке, але якість тканини дуже хороша, тому все можливо. Особливо для тих, хто вміє перешивати речі на свій смак. А це щось блакитне, ніби якісь хмаринки, але ні, то квіточки, смужечка, це ніби майка-сукня. У мене було щось таке подібне колись, пам'ятаю. Сукня в квіточки, дуже гарна. Здається, там є деякий дефект, ось. Не впевнена, чи можна це відіпрати. Але ще одне не можу зрозуміти, чому тоненькі лямочки. Я не знаю, як інакше на це сказати. Сукня теж буде коштувати приблизно 50 гривнів. Як ви замітили, максимально по знижкам сукню можна придбати біля 46-50 гривень. А це дуже хороший бренд і такі дрібні квіточки. Кому подобається, це була б дуже гарна знахідка. Ще одні квіточки, а це вже Шейн. Не знаю, як кому. Напишіть, будь ласка, якщо ви купуєте цього бренду речі. Мені дуже цікаво, тому що, мені це зовсім не подобається. Якість дуже погана. На блузках була, вирішила перейти до футболок. І що мене здивувало, що футболки з максимальною знижкою є. Ну, якось так. Перша, на яку я звернула увагу, це ось ця Levi's.
Ціна, на мою думку, занадто велика. Ну, це лише моя думка. А як вам ось цей Adidas? Це, я так розумію, пародія на бренд Adidas. Футболка в доволі гарному стані, і ось ціна, сподіваюсь, вам видно, на рівні із Левісом. На цей раз більш-менш сучасніша футболка, і стан її кращий, сподіваюся, це теж оригінал. Треба подивитися по бірці. Це на перший погляд стан футболки був кращий, але дуже помітні сліди носки, цікава її ціна, і ось по біркам видно, що це оригінал. І ось ціна. Мабуть, оцінили дешевше із-за забруднень. Нарешті я дійшла до суконь міні і міді розміру, тому що максі довгих нічого цікавого, ну, як на мій смак. І ось звернула увагу на одну таку H&M. Тут тканина гарна. Судячи по візерунку, то було б добре одягти на відпочинок. Тут же трішки більший вибір, але я намагаюся придивитися щось в casual бохо стилі, тому що це цього літа це сучасно. І ось знову ще одну знайшла в такому подібному стилі H&M. Тканина відрізняється, на цей раз це віскоза. Ну і візерунок такий, чомусь мені здається, не літній, а більш осінній. Сукня з такої доволі цупкої тканини. Ну ось, бачите, віскоза, тобто я не помилилася. Все ж таки, одна сукенка мені приглянулася, хочу вам її показати, але поверх суконь іде взуття, і я звернула на ось такі акцентні з пірячком. Хоча підбори і підошва вже не сучасне, але якщо у вас свій незалежний ні від кого стиль, то, можливо, ви таке носите і вам сподобається, тому я вирішила показати. Ціна, звісно, без знижки, але, можливо, вона вас дочекається, якщо ви захочете придбати. Знову ж таки, дивлюся на кольори.
І я помилилась, тому що мінус 25%. А тепер дійшов час до сукні, яку я вибрала і хочу її приміряти. Як потім я дізналась, що це бренд Zudio, Zidio, не знаю, як буде коректніше, але це популярний бренд індійської мережі Tata Trend Ltd, відомий модним, доступним і якісним одягом для повсякденного стилю. Ця сукня у стилі етхобохо виконана в міксі яскравих візерунків, геометричних форм, етнічних мотивів і мазків, що нагадують акварельні малюнки. Модель вільного крою з акцентом на талії додає легкості і свободі руху. Зручні короткі рукави з еластичним краєм та декоративна зав'язка на вирізі горловини роблять образ завершеним та стильним. Я не втрималась і швиденько пішла до примірочної. Звісно, таке взуття не підходить до цієї сукні, але тканина віскоза, м'яка, легка та приємна до тіла. Довжина, я так розумію, що має бути до колін, ну а для мого зросту це міді-сукня. Також звернула увагу на високу талію, можливо, це так задумано. Тож, чекатиму ваших коментарів щодо цієї сукенки. Знову ж таки, все, що в бохо-стилі. Я намагаюсь на все це звертати увагу. І ще одна блузка, 50% знижки, і мені цікаво її приміряти. Якщо вона мені підійде, я думаю, її буде дуже гарно носити з денімом. Подобається, як виконано в верхній частині. І навіть те, що в мене доволі широкі плечі, але акцент на плечах, мені здається, дуже гарно. А як ви вважаєте? Чекаю ваших коментарів. Низ цієї блузки мені подобається менше, тому що, то, що длина не моя і доволі широкою робить мене. Тож вирішила звернути ще на одну блузку, біла, теж з рюшами, теж в сучасному стилі. І ціна приємна, якщо віднімати знижечку. Ну, ось так вона виглядає на мені. Мені здається, в цій блузці я виглядаю більш стрункою, ніж в попередній.
Але знову ж таки, попередня блузка була трішки великувата для мене, а ця блузка, я вважаю, що маленька. І це дуже замітно на вирізі там, де пах. Ну і ще там, де груди. Незважаючи на це все, хотіла придбати для магазинчика, але потім побачила забруднення. Дуже часто такі мілкі забруднення дуже складно випрати. Я так захопилася показувати вам мої знахідки, що забула, що в мене на руці висить ще одна знахідка. Це ось цей рожевий пудрово-рожевий шопер. Назва бренду FF – це модний бренд одягу, який належить британській мережі супермаркетів Tesco. Заснований в 2001 році. Бренд швидко розвинувся і став популярним завдяки поєднанню доступних цін, актуального дизайну та хорошої якості. Багато хто сприймає його як зручну альтернативу модним магазинам. Прийшов у супермаркет і заодно купив стильний одяг. Я дуже часто в секонд-хенді зустрічаю цей бренд і хочу сказати, що не дуже відлічається якістю, але дуже часто сучасний стиль крою речей. Тож тепер я перейшла до спідничок і знайшла одну, яка мені сподобалася своїм кроєм. Тканина віскоза і крій асиметрія – це те, що тепер сучасно. Хоча, дивлячись на бірку, можна сказати, навіть не дізнаваючись, що це за бренд, можна сказати, що це мас-маркет, тому що якість пришиття навіть бірки говорить багато про що. Ви зі мною згодні? Знову ж таки, повторююсь вже не вперше. Чекаю ваших коментарів. Мені завжди приємно читати все, що ви для мене пишете. А спідничок літніх було дуже багато, і ось теж зупинилась на цієї папая, вона зовсім нова, із такої цупкої тканини, це не денім. Ось стільки вона коштує, але не дуже мені сподобався її фасон. Чекаю ваших коментарів теж стосовно цієї спіднички. А я іду далі.
Тож я зробила свій вибір, це те, що я хочу придбати: шопер, літню сукню, а також бюстгальтер, який я не наважилась показати вам, але він в дуже гарному стані, і покажу вам, скільки він мені сьогодні коштував. Час я виходжу на двір, як завжди по традиції, покажу вам чек і, звісно ж, адресу магазину спочатку. Сукня, дивіться, 41 гривна 26 копійок, шопер і бюстгальтер 29 гривень. Тож, друзі, велике дякую, що додивились це відео до кінця, що залишалися зі мною весь цей час. Сподіваюсь, ви відволіклися. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!